Тільки ремонтуємо радіатори, а й в наявності у нас є велика кількість радіаторів до спецтехніки, вантажівок і до легковиків. Тут у нас ось такі манчики стоять, там дафи XF, кулер 95 XF, мідна серцевина для комбайна кейс. Тут, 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 тут ванхуловський автобус, тут також ванхуловський автобус, там Івеко вже реставрована серцевинка, проводимо заміну серцевину. Тут у нас легковий сегмент знаходиться. Тут у нас відбувалася заміна серцевини до спецтехніки Caterpillar. Як це відбувається? Відпаюється один бачок, відпаюється другий бачок, нова серцевинка. Потім весь той процес фарбується і все, радіатор вже пофарбований, висохший, бачите, вже не мажеться, готовий до використання. Також виготовляємо радіатори по кресленню або по зразку старого. Ось тут є заготовочки різні для радіаторів. Кулера основні, мідні, алюмінієві.